Усім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні хотіла записати таке відео, яке просто, знаєте, фонить в просторі, тому що те, що я спостерігаю, те, що я помітила, і якийсь період я, напевно, сама в цьому була застрягла дуже сильно, це пропрацювання роду, відпускання образ, якихось недосказаностей, знаєте. І що я хочу донести в цьому відео? Хочу прям підсвітити цю тему, тому що, ви знаєте, якщо заходити в тему роду і починати, да, пробачати батьків, ще там щось, да, ось ці такі актуальні теми зараз, то в цьому можна закопатися і просто звідти не вилізти. Або сидіти там просто роками. І, знаєте, в чому взагалі суть цього всього і чому да, такий актуальний тренд, коли ти вже точно знаєш, що якщо ти пропрацюєш тата, то в тебе з'являться гроші, ти будеш проявлятися, да, ти підеш в свою реалізацію, ти зможеш себе реалізувати. Якщо ти пропрацюєш маму, в тебе з'являться прекрасні відносини, партнерство, комунікація з людьми і так далі. І це вже стало, знаєте, якоюсь ловушкою для нашого розуму. Чому? Я поясню. Тому що коли з усіх боків, це взагалі воно так і є, да? Коли ми це все відпускаємо, да? Нам це починає приходити. Тобто запускається родовий канал взагалі, і через наших батьків він активовується. І вся сила, всі ресурси, вони починають до нас приходити. Воно так і є, це правда. Але в чому відбувається ось ця ловушка розуму? В тому, що люди, коли йдуть на певні навчальні проекти, курси, да, тренінги, вони спочатку ведуться на ось це, що з яким відчуттям вони туди йдуть? З відчуттям нехватки чогось, да? І з відчуттям не те, що я хочу себе зцілити і відпустити це відчуття, і тоді зовні проявиться те, що я хочу, да, як наслідок того. Тобто людина йде з наміром, що вона хоче отримати вирости в доході, гроші. Тобто міняються ось ці цінності. Да? Ми йдемо не з наміром, що я хочу відпустити, зцілити себе, а ми йдемо з наміром, що в мене не вистачає грошей, в мене повний трындець в відносинах, так? Я не вмію себе проявляти, я не можу себе проявляти, в мене страх. І ми починаємо в цьому копатися, закопуватися. І коли ми приходимо на курс, ми якби, да, ми починаємо ці практики, це не означає, що там, можливо, ті практики не працюють чи ще щось. В кого йде чистий намір, чисте відчуття звільнитися від цього, так, себе очистити від цього і вийти на наступний рівень, в того працює. В кого йде внутрішній намір, що я це роблю, я роблю цю практику прощення там, чи ще чогось, да, відпускаю образу на батьків тільки із-за того, бо я хочу грошей, да, розумієте ось цей зв'язок? Міняються цінності. Ви ставите не себе на перше місце, а ось ці матеріальні цінності, да, за якими ви сюди прийшли, на курс, наприклад. І відбувається так, що коли людина в це заходить, перший раз в неї нічого не вийшло, вона зробила, да, якийсь там маленький ось цей слой, да, він ніби привідкрився, ніби знявся, ніби попустило, ніби, здається, пропрацювала. Але далі, як починається? Із-за того, що намір був не істинний, відбувається так, що якраз і по відносинах, і по грошах починає бомбити. Починає в мінус вас кидати, ви закопуєтеся в ці страхи, да, ви не розумієте, що відбувається. І в цей момент прям дуже важливо це усвідомити. Да? Ми далі починаємо знову, як ми починаємо думати? Якщо практика не, якщо в мене немає грошей, да, якщо не прийшли, значить щось, значить треба ще зайти в практику. І ми починаємо туди заходити, заходити, купляти курси, купляти ще щось. І ми ось це хватаємося за зовнішнє, тому що ми бачимо, а де мої гроші? Я ж практику зробила, да? Я ж ніби відпустила образу, а на рівні відчуттів цього немає. Ви не відпустили, ви просто розумом здається, що я вже все пропрацювала, я вже така пропрацьована і все так класно, де мої гроші, де мої відносини, да? І за того, що ми не відчуваємо ось цю внутрішню істину свою, да, що по-справжньому ми повинні зробити, нам зовні починають підкидати ось ці різні можна сказати так, випробовування, якісь перешкоди для того, щоб ми все-таки прийшли до ось цього істинного бажання звільнитися від цього, очистити себе, зцілити себе. І тільки тоді воно буде працювати. А поки людина думає для галочки, ось це робить, да, ось ці практики, і думає, що вона там все пропрацювала. <laughs> І саме прикол в тому, що ті люди, які говорять, я вже скільки все пропрацювала, але в мене нічого не росте, нічого не змінюється зовні. Тут ще теж така ілюзія, впадаємо в таку ілюзію, ми думаємо, якщо ми пропрацювали, то нам впаде це все з неба. Моментально це все з'явиться. Але це також не так, тому що це йде і ваша відповідальність за це, да, коли я беру на себе відповідальність і починаю вже з нової точки, з нової версії себе починаю діяти, робити нові дії, да, йти в свій страх, йти в свою реалізацію, почати робити те, що я хочу, да, проявляти те, що я хочу, те, що я відчуваю, а не те, знаєте, заради чогось. Воно так не працює. Тому дуже важливо ось ці моменти, да, усвідомлювати, розуміти, що це все можна пропрацювати дуже швидко і не зациклюватися на цьому. Але коли йде ось цей намір, коли ви в цю тему заходите не істинний, коли ви робите це заради чогось зовнішнього, воно не буде працювати, і людина в цей момент починає себе закопувати в ці практики і казати, якщо зовні нічого не приходить, то значить я недостатньо пропрацювала, і починає себе закопувати, закопувати, ще глибше копати, йти якісь паралельні минулі життя, ще щось. Тобто шукати причину, що винен хтось. Винен хтось, куди мені перекласти цю відповідальність, і ми себе розсіюємо по всьому простору, і вся наша енергія, вона просто десь зливається. І тут важливо прям себе зібрати в одну точку і сказати, що зі мною все так. Зі мною все так. Навіть якщо мене в дитинстві недолюбили чи якось обесцінювали, то в оцій точці, в якій ви збираєтеся, да, всередині себе, ви повинні прям всередини дати собі це відчуття. Це не хтось вам дає за щось. Це внутрішнє відчуття, яке не купиться ні за які гроші і яке не дасть вам ніхто зовні. Тільки ви всередині себе починаєте вирощувати в собі поступово, крок за кроком, дія за дією, ось це відчуття внутрішнє, що ви цим є. Я можу сама собі це дати. Тому що моя душа обрала такий шлях. Обрала для того, щоб в певний момент часу проснутися, згадати себе, пропустити цю божественну енергію крізь себе, да, і почати її проявляти.
І ще раз повторю, що не потрібно довго в цьому копатися. Зараз це все робиться набагато швидше, якщо ви ставите на перше місце себе, вибираєте себе, вибираєте свої відчуття. Фіксується воно на рівні енергії, ваше відчуття, те, що ви відчуваєте. І ця енергія внутрішня, вона має прям вийти, звільнитися. Ви прям відчуваєте в тілі легкість від того, що ви дійсно, ви себе не гвалтуєте самі цим відчуттям, да, і не тримаєте це в собі, тому що тільки воно в вас знаходиться. Не в тієї людини, на яку ви ображаєтесь чи ще щось, а всередині вас. Це в вашій реальності відбувається ось ця двіжуха, розумієте? І тільки від вас залежить, наскільки ви хочете в цьому довго знаходитись, а наскільки ви хочете швидко з цього вийти. Якщо ви готові з цього виходити швидко, воно і, звичайно, пропрацьовується все дуже швидко. І коли ми усвідомлюємо взагалі функцію цієї системи, системи роду, да, хто на якому місці має стояти, хто яку функцію має виконувати, все. Далі воно все відбувається, можна сказати, автоматично. Не те, що автоматично, воно просто легко починає відбуватися. І таке враження складається, що ніби все само собою. Але без ваших дій, звичайно, реальність не почне змінюватись, не почне перебудовуватися. Тому що Бог дивиться через ваші очі, бере через ваші руки, йде через наші ноги, так? Він проявляється через наше тіло. Ми самі являємось творцем в своєму творінні. І таке враження, знаєте, ніби ми себе відділяємо від зовнішньої реальності і починаємо думати, що це не наше, це не я створив. І ніби боїмося, знаєте, свою картину, яку ми самі ж намалювали. І якщо там щось не так, ми боїмося взяти пензлик, да, і щось домалювати. Або взагалі взяти новий холст, да, і намалювати нову картину. В цьому і заключається те, що людина починає копатися в якихось, йти, коротше, в глибину, не в моменті тут і зараз, а в минуле або в майбутнє. І просто усвідомте, що все, що в нас є, все, що ми можемо змінити, вся наша сила, воно знаходиться в моменті тут і зараз. І тільки усвідомивши себе, забравши фокус взагалі зі всього зовнішнього і помістивши себе в точку тут і зараз, так, що мене зараз оточує, що я перед собою бачу, яке відчуття я всередині себе відчуваю, що я хочу змінити зараз.
Якщо я не хочу це відчувати, мені це не подобається, що я можу для цього зробити? І починаєте робити свідомо тут, в моменті, ось ці дії. Да? Змінюєте думки, змінюєте реакцію. І, відповідно, тут, в моменті, коли ви змінюєте, автоматично зцілюється ваше минуле і починає помаленьку закладатися кожного дня ваше майбутнє. Тому я вважаю, що копатися в тому взагалі немає ніякого сенсу і не потрібно, да, ось ці цінності, за якими всі дуже почали бігти, да, і застрягають в цьому, починають копатися. Це вже просто, знаєте, якийсь пішов такий тренд, да, що треба в це йти, в цьому копатися, щось робити. Не треба вже в цьому копатися. Треба почати вже будувати нове, своє, те, що ви хочете, а не думати, що якщо я закопаю себе в минулому, залізу туди, то щось може змінитися тут. Можливо, воно і може змінитися в якихось моментах, і це класно, якщо це комусь допомагає. Але, знаєте, якщо воно само не відкрилося, наприклад, паралельні життя, в які люди починають ходити, діставати звідти якусь силу, да, якийсь дар і починати його тут. Тобто, якщо ти в цій точці не готовий це прийняти, ти не будеш знати, що з цим робити. Для чого тоді туди ходити і це брати? Якщо всі ось ці життя, вони існують, якщо зібрати все в один момент, ось воно, в одній точці. І якщо ти сама дістанеш з себе, знаєте, як мені, по моїх відчуттях, якось ці дари починають розпаковуватися внутрішні, коли ти не боїшся пробувати щось нове. Тоді ти починаєш усвідомлювати, що ти вмієш, о, а я вмію так, а я вмію ще так зробити. І починає, знаєте, вас поступово починає направляти до того. А коли людина не готова прийняти ту силу, да, для чого тоді в це йти? Що з нею буде робити вона? Тому треба до цього всього, мені здається, свідомо <clears throat> відноситися і користуватися своєю силою в моменті тут і зараз. Тому що саме тут дійсно можна змінити все.
Напевно, на цьому я буду закінчувати. Я надію, що я <laughs> донесла свої якісь усвідомлення, так? І якщо ви бажаєте розкрити в собі екстрасенсорні здібності, навчитися ченнелінгу, зчитувати інформацію з енергетичного поля, напряму від себе отримувати відповіді на свої запитання, не жити в ілюзіях минулого чи майбутнього, а тут в моменті діставати те, що вам потрібно прямо зараз, який вам зробити наступний крок для того, щоб вийти в те, що ви хочете, то я вас запрошую на свій практикум «Шосте чуття», який проводиться і в онлайні, і офлайні, але в Хмельницькому. Тому, бажаючи, хто хоче вживу зі мною зустрітися і отримати ось ці глибокі знання, які активовуються у вас. Тому що я завжди кажу, що я не навчаю, я просто, знаєте, ніби синхронізую вас, да, синхронізовую вас і показую те, що ви вже вмієте робити, що ви вже давно це вмієте робити. Ви просто згадуєте це. Я не можу сказати, що це якесь навчання, ви просто це згадуєте, як ви це вмієте робити. І це дуже класний інструмент. Це дійсно інструмент, який буде набирати оберти все більше і більше, тому що без цього навику, це навик, це не особливість якоїсь унікальної людини чи якийсь дар, який дається тільки якимось унікальним людям. Да? Ні, це неправда, тому що ці здібності – це ваші автоматичні здібності вашої душі. І ви їх можете просто активувати, згадавши про те, що вони у вас є <laughs> для початку. І потім просто почати цей навик напрацьовувати. Це як качати прес. Ось і все. І ви знаєте, дуже багато успішних людей якраз володіють цим навиком ясно бачити, ясно чути, ясно знати і ясно відчувати. В нових енергіях, в нових реаліях, да, це дуже важливо. Дуже важливо чути свій внутрішній голос. І саме це я і передаю для вас. Силочки я залишу під відео, тому бажаючи, долучайтеся.